Всім привіт! Вітаю на каналі shoping_vinnytsia. Сьогодні зранку вирішила навести лад в морозильній камері, і в мене залишався ще заморожений гарбуз. Ось така я господиня, в мене червень місяця, ще маю заморожений гарбуз, то вирішила підготуватися до нового сезону і все ж таки щось приготувати з того замороженого гарбуза. А мій фаворит – це все-таки мармуровий кекс з шоколадом і з гарбузом, який готую для своєї родини. І ось сьогодні не виняток, приготувала його. Зараз будемо з чаєм ласувати і смакувати цей смачний пиріг. Ось такий мармуровий він в мене вийшов. Він завжди вдається, скільки б його не готувала, завжди і святково виглядає, можна і повсякденно його готувати, ласувати з родиною, можна на якісь навіть і свята готувати. Якщо ви зараз будете пити чай або каву, вам теж бажаю смачного і вдалого дня. Ще якось дивно, да? Червень місяць, сезон полуниці, а ми ласуємо кекс з гарбузом. Ось такий красивий кекс вийшов. Він м'який, вологий, в той же час такий пористий. І мені подобається цей мармуровий кекс за, за рахунок візерунку, який створюється в процесі випікання. Ось і жовте забарвлення, і шоколадне, і ще нотки кориці відчуваються, бо додавала ще пів чайної ложки кориці. Під цим відео залишу ще посилання на цей кекс. Рецепт є на каналі, можливо, з постійних глядачів. Хтось навіть, можливо, його готував, або у вас є цікаві рецепти, що можна приготувати з гарбуза, то можете ділитися теж. Вчора була на прогулянці ввечері і якраз хотіла залишити і для вас інформацію у вигляді відео. Спробувала вчора новинку. Новинка більше, скоріш за все, для мене, бо я раніше не бачила, можливо, ви бачили, то можете написати в коментарях. Морозиво десерт від Ласунки зі смаком манго, кокос і чия. Прекрасний такий літній десерт, він в міру солодкий, кислинка від манго і навіть шматочки манго були в цьому десерті, відчувалися не просто желе, а саме пюре. Вага самого десерту сто п'ятдесят грамів, коштує вісімдесят п'ять гривень, але цей десерт вартує кожної гривні. Покажу вам зараз свої покупки, бо знаю, що ви любите розпаковки, взагалі те, що показую, не тільки продукти харчування, але й різноманітні товари для дому, і в тому числі одяг, косметику. А взагалом зараз покажу вам. Я собі на літо оновила піжаму муслінову. В мене вже була муслінова піжама, мені якось дарували, і я її з задоволенням ношу, але хотіла ще одну придбати, так, щоб теж саме була муслінова. І ось зайшла і випадково знайшла в магазині, який називається Енді, можна обрати собі якісь різновиди піжам. І я ось подивилася, мені саме як літній варіант, ось така білого забарвлення з маленькими романтичними е, серденьками такими, мені сподобалося. Коштує піжама з мусліну триста п'ятдесят дев'ять гривень, розмір, в принципі, тут сорок четвертий вказано, але вона якраз не має бути так, щоб по, само, по самій фігурці буде якраз комфортно з неї, в неї спати. Маєчка і ось такі шортики. Полюбляю щось таке легке із натуральних тканин, так, щоб комфортно було спати. Так, це піжама була. І ще хотіла показати вам, можливо, пам'ятаєте, я якось показувала, що купила собі в Аврорі щітку зубну, а просто взяти з собою в подорож. І ось перша подорож, яка в мене була, я скористалася нею, вона не занадто зручна взагалі у використанні. Я її взяла, показати, там, щоб взяти з собою в дорогу, щоб не брати свою електрощітку, щоб не занадто важко було. Але вона ось така велетенська, по-перше, і велика занадто щетина, незручна у використанні. Ну, всі ж до чогось звикають, у всіх різні взагалі смаки і вподобання, тому я цю щітку відкладаю і хотіла показати вам, давно мріяла і ось купила. У мене до того, як була електрощітка, була зубна щітка саме Curaprox. Це виробництво Швейцарія, багатьом кому відомо, виробники зубних щіток, і в них є різні девайси по догляду за ротовою порожниною і за зубами. І я купила ось такий мініатюрний набір для подорожей. Дуже зручна, компактна. У мене, до речі, саме ось такого забарвлення і була перша моя зубна щітка. Уявляєте, ось така такого ніжного салатового забарвлення. Ця щітка, вона збирається, зараз покажу вам. Ось так, дуже зручно. У мене сама така була, вона дуже зручна і дуже гарно взагалі дбає за зубами, за ротовою порожниною. Мені вона сподобалася, я її колись купила вперше по рекомендації свого стоматолога. До цього набору також входить мініатюрочка зубна паста. Коли закінчується, то можна так, так само оновити і так само в цей кейс і складати. І також йоршики, сам йоршик і додаткова ще насадка йде. Вони представлені, не це я купувала в Скайпарку, у них нещодавно в травні місяці відкрився новий відділ, такий, знаєте, острівець є. І дуже чудова, до речі, пропозиція була ще до Дня захисту дітей, це я на днях купувала, і сьогодні тільки показую, мінус двадцять відсотків.
Так, вони коштують ці набори сімсот сімнадцять гривень, а так я заплатила п'ятсот шістдесят чи п'ятсот п'ятдесят гривень. Взагалі дуже вигідна була пропозиція, тому я якраз і скористалася такою нагодою. Але посилання на сайт Curaprox залишу, можливо, кому буде цікаво. Ну, це та річ, яка купив не на один день і не на один місяць. І ще одна з покупок – це мій улюблений гель для душу. Показувала вам я неодноразово теж в оглядах. Це у нас в Шикоблиску продається п'ятсот мілілітрів, дуже такий приємний аромат, і він густий, надовго вистачає. Правда, знижки не було, ну, але тим не менш купила його, бо він мені подобається. сто двадцять п'ять гривень коштує в Шикоблиску. І хотіла показати вам покупки з Sinsay. У мене були гості, і готувала, е, дівчинка приходила до нас у гості з мамою, і готувала дівчинці смузі. І не було, уявляєте, таких от якихось стильних девайсів для того, щоб подати смузі. То я вже після згадала, думаю, це треба якийсь мати вдома. І літо попереду готувати смузі. Ось такі приємні баночки, девайси у вигляді е, саме такої баночки з трубочкою. Дуже зручно, що трубочка сама скляна, що потім її гарненько вимити і дуже зручно. Це я купувала в Sinsay і побачила, вирішила взяти не однакові, а все-таки різного забарвлення. А зараз скажу вам, по сімдесят дев'ять гривень вони на знижках були. Ось такі два, дві бочоночки, два девайси для приготування смузі. Влітку буду готувати і вже думаю, треба буде заморозити ще лід, зробити там з полуничкою або якісь сезонними фруктами. І дуже цікаво буде ось так подавати лимонади влітку, смузі, можна просто якісь компоти зі свіжими сезонними ягодами. По сімдесят п'ять гривень були в Sinsay. І для спорту ще оновила в Sinsay, побачила ось такий для спорту килимок приємного бузькового забарвлення. І приємний бонус був те, що, е, я так розумію, це, мабуть, остання позиція була, бо, бачите, вартість вказана триста вісімдесят дев'ять гривень, а дівчинка на касі пробила, він вже коштував двісті сорок гривень. Мабуть, із-за того, що це остання одиниця, бо він лише один у такому забарвленні був. Мені сподобався, то вирішила оновити, взяти собі в Sinsay. І в улюблену Аврору заходила. Як же без Аврори? З Аврори покупки в мене сьогодні покажу вам. Я побачила, хороша була ціна, по сто п'ять гривень були подушки на стільчики. Правда, не було однакового забарвлення, то я купила, мені якраз три потрібно було, але не було однакових, то я купила два ось в сірому забарвленні. Було більше сірого, то я взяла ще одну А, такий теракотовий, щось рожевий, між рожевим і коричневим, не знаю, як камера передає, але тим не менш цей стільчик буде стояти окремо, думаю, нічого страшного, хай буде такий. І що саме цікаво, я спочатку подумала, що це Китай виробництво, а ні, це ще нашого вітчизняного виробництва. Я подивилася, виробник, перша українська виробнича компанія, місто Дніпро виготовляє. сто дев'ять гривень, це в Аврорі я купила. І е, приїжджав найкращий кур'єр міста Вінниці з мейкапу, привозив ще посилочку, то я відкрила, подивилася, чи все так, і зараз покажу вам, що саме я замовила. На мейкапі сонцезахисний крем замовляла, яким я користуюся вже не один рік і показувала вам його теж неодноразово. Це виробництво Корея, він має дуже таку приємну текстуру при наношенні, коли наносиш п'ятдесят мілілітрів, вистачає його надовго, ес пе еф п'ятдесят і коштує триста сорок вісім гривень на мейкапі зараз. І замовляла смужечки для депіляції. Дуже вигідно, до речі, на мейкапі їх замовляти. Я купувала якось, і навіть і в Аврорі я купувала, і в Шику Блиску купувала, але найкраще саме за якістю і вигідні по ціні, це саме на мейкапу. сто штучків в упаковці, розмір сім сантиметрів на двадцять два сантиметри. І за упаковку я віддала шістдесят п'ять гривень, їх надовго вистачає. І ще одну маленьку таку, маленький подаруночок, малень, ну, не подаруночок, вірніше, а вирішила себе потішити. Замовила парфуми Трусарді десять мілілітрів і коштують за десять мілілітрів я віддала двісті дев'яносто чотири гривні. десять мілілітрів, ось такий а, з дозатором. Да, і скляна сама упаковка. двісті дев'яносто чотири гривні коштувала, вирішила на літо, це з ароматом цитрусових ноток, буде такий, я думаю, буде на літо в самий раз. Покупки в мене всі були сплановані, попередньо там і замовлення ось на мейкапі я планувала, також додатково планувала оновити на літо піжаму, тому е, покупки сплановані, не е, зайвого нічого не брала, ані в кошика, ані в думки, тому і вам бажаю приємних, вдалих покупок, корисних, і те, що ви собі там е, забажали або при-, запланували придбати, щоб обов'язково мрії ваші здійснилися і ви придбали саме те, що ви хочете. Хочу порекомендувати також вам, вінницьким мешканцям, або, можливо, будете в гостях у місті Вінниці, завітати обов'язково до закладу, який називається Лола Гастро Плейс, розташований на вулиці Чорновола, двадцять дев'ять. Дуже стильний заклад, ось рекомендую на всі сто відсотків, ви не пошкодуєте, якщо побуваєте в ньому. Це дуже стильний заклад, по-перше, саме оформлення самого закладу дуже, дуже привабливе, не таке, як в інших закладах. Мені дуже подобається саме меню, всі страви дуже смачні, і які б я не куштувала, чи то закуска, чи то основна страва, десерт і навіть елементарно чай, він дуже-дуже смачний. Е, Рекомендую е, спробувати е, сезонні страви, які бувають в цьому закладі. Меню оновлюється щосезону, і що дуже саме цікаве, не тільки страви в самому меню, вони щосезонно змінюються, оновлюються, але й саме меню, яке подають гостям при посадці, воно кожен сезон е, таке дуже стильне і може викликати дуже гарні відчуття, коли навіть просто елементарно не скануєте ку ар-код, а оце саме відчуття, коли ви сіли, вам приносять саме меню, і ви можете огорнути, і це меню, от яке було цього разу, весняно-літнє, воно було у вигляді журналу. Таке враження, що ти сидиш і гортаєш якийсь глянець такий популярний, там Космополітен або Ель, і дуже приємне було відчуття.